Всім привіт, рідненькі. Ви на каналі The Taxi. Ми таксуємо в Kyiv, да, у нас сьогодні батл. І сьогодні двіж, я поспав всього 2 години. Тому я навіть не знаю, як я буду виживати. Заварив собі чайчик, пуерчик. І ви знаєте, зранку вже навіть щось є. Я виконав свій перший заказик. Ось такий от, звичайно ж таки, я нирнув через Маріїнський парк. 500 без решти. Боже, боже, усі б так ранки починалися. Та ти що? Що тут у нас? Всі на вокзальчик хочуть.
Алло?
Алло, доброго ранку.
Добре, якраз вам дзвонив. Підійти мені туди, щоб ви не кружляли?
Да, краще підійдіть, да, бо тут така пробка, така тянучка.
Десь в кут. Зараз я в кут підійду туди. Ага.
Супер, дякую. Раніше поліцейські на цьому мосту всіх штрафували. А зараз тут зробили сині полоски, коротше. І тут вже можна паркуватися. Повністю все запарковано. І ось такий двіж на ЖДшки. Привіт. Як справи? Ти вже з пасажиром? Давай, нехай щастить. Рідненькі. Рідненькі, закінчу ось таке от замовлення по bolt. Дивіться, який двіж в мене з уклоном вийшов. Я дзвонив людині багато-багато разів, і вона не вийшла. Я же взагалі Бог знає де, не можу зв'язатися з техпідтримкою уклону. І не можу скасувати замовлення. Ось такий от прикол. І зараз лунає сирена.
Вітаємо! На зв'язку відділ турботи «Уклон». Лунає сирена, і ми вимушені перейти в укриття. Для вирішення питання рекомендуємо звернутися в чат, де ми продовжуємо надавати сервіс, або ж зателефонувати після закінчення повітряної тривоги. Дякую.
Будь ласка. Коротше, захожу в чат. І я, коротше, залишаю своє повідомлення, а оператора немає, прикиньте. Завіс. 7:19.
Супер, написав в техпідтримку, буквально декілька хвилин пройшло, 7:22. Відмінили замовлення, я продовжую. Юху. Ось такий от заказик по бізнесу наступний на Позняки. Так, такий заказик на Олімпійський в центр. 434 по комфорту. За 13 кілометрів. Круто. Вау. Краса. Поки заказика немає, рідненький. Ось бачите цей промокодик. Хто ще не зареєстрований, uklon driver. Можете отримати 50 комісій без 50 комісій без поїздок. <laughs> 50 поїздок без комісії. І треба просто до жовтня, коротше, до кінця жовтня зробити 5 поїздочок. Ну, деталі в описі відео, там все прочитайте. Ось таки взяв по бізнесу. З подачею в 4 кілометри, блін, втомився чекати, капець. Чуть не заснув. Подаюсь на ось цей стандартик. Прилетів по фільтрам комфорту.
Рідненькі, вчора після обіду ефір був таким взагалі ненадихаючим, що я думаю, не буду записувати вже, які саме замовлення я виконую, але тут ви побачите, які саме замовлення я виконував. Батл вчора пройшов взагалі дуже класно, ми всі емоційно зарядилися, і мені дуже сподобалось все те, що відбувалось і в чаті, і настрій, і кожен з учасників, він був просто як якраз ізюмінка, розумієте, як от в страві є багато дуже різних пряностей, то у нас вийшло чудове таке блюдо, можна так сказати, я не знаю, як це українська страва. О, чудова страва вийшла з 10 людей, які приймали участь у цьому батлі. От. Я зайняв аж друге місце. От. І за 18 годин мені взагалі вдалося заробити 9055 гривень і плюс 180 гривень чаю. Ну, я ці кошти заробив, тому що уклончик дав мені 100 поїздок без комісії, так як я амбасадор. От. Але якби я був на рівні з усіма, то я би заробив 7100 гривень по уклону і 580 по bolt. Я виконав 3 замовлення. Включав я взагалі тільки комфорт і бізнес по уклону, і тільки бізнес по bolt. От. Приходили якісь такі коротенькі маленькі замовлення по bolt, від яких я, звичайно ж таки, відмовлявся. А от по уклону були дуже цікаві замовлення, і незважаючи на те, що ефір вчора був не прям таким квітучим, як хотілося б для батлу, але мені вдалося вициганити з ефіру 9 тисяч, чим я дуже задоволений. Тож наш переможець Дімон.
І мені хлопці якраз в цей день зробили баночку на колеса для авто, для ЗСУ. Уявляєте, я як оголосив те, що він переможець, хоча ми розділилися на дві групи, але він з усіх працював найефективніше. Ми розділили, типу, бізнес окремо, а комфорт-стандарт окремо. І так в нас вийшло, що перше місце зайняв саме Дімон. Він працює на Пріусі по комфорту. От, і він пробіг там 500 з чимось кілометрів, взагалі 560, і в нього каса там також була дуже велика, навіть більша, ніж моя каса. І тому я якось так, ну, чуттєво якось відчув, що буде по-чесному, буде, якщо саме для нього буде цей приз. І уявляєте, він віддав ці кошти на хлопцям ЗСУ. Типу, він став переможцем, і він віддав свій виграш, там близько 1000 гривень. Всі ми скинулись по 100 гривень, як ми домовлялися в цьому батлі. І він скинув на ЗСУ. І реально, я вчора, як це просто прочитав це повідомлення, я вам чесно кажу, в мене перехопило дух, почало швидко стукати серце, і я реально аж заплакав. От чесно, блін, ну, стільки зусиль, щоб влаштувати цей батл, я там спамив там, і там по різним групам, і просив багато кого приєднатися. Ми збрали майже 18 людей, але лише 10 були в цьому батлі. Посилання, все є знизу в описі відео, але от сам смак того, що ми, типу, заробляли не просто так. От нещодавно я от чув таку думку, типу, якщо ми будемо давати гроші хлопцям там на цю війну, то ця війна буде продовжуватись. От ця думка – це повна фігня, от реально, я вам чесно скажу. Своїми маленькими донатами ми просто підтримуємо тих людей, які там. Це як наша повага до них. В них все є, в них вистачає грошей. Да, є деякі нюанси, але я багато разів запитував у хлопців, дайте якусь банку, що треба, давайте ми скинемо, щось купимо. Вони кажуть, у нас все є, нічого не треба. Типу, не треба ніяких банок, не треба збирати ніякі пожертви. От, тому те, що вони дали нам це посилання, ми маємо схопитися за це, за цю можливість допомогти їм і проявити свою любов. Я реально дуже ціную всіх тих хлопців, які зараз захищають і боронять нашу країну, тому що це дуже важка робота. І якщо вони не будуть виконувати її, то в нас будуть панувати саме ті нелюди, які приходять на нашу територію і гвалтують, і роблять дуже конкретно погані речі. Тому давайте просто своїми малесенькими донатами підтримувати хлопців, проявляти свою любов і повагу. От. Їм треба колеса на машину. І от зараз банка в описі відео. Нам треба 20 тисяч гривень. 3 з них ми вже з батлу зібрали. І Буде супер дуже круто, якщо ви підключитесь навіть однією гривнею. Тому що це наш прояв любові, турботи і тим, що нам не начхати, що відбувається. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, рідненькі. Якщо я чимось зможу бути для вас корисним, підключайтеся до нашого чату в Телеграмі. Я завжди там, ми там спілкуємося. Якщо я когось образив в своєму відео, прошу пробачення. Уклончик, топчик. Всім дякую. Гарного настрою. Привіт.
Привіт.
Це Антоніо. І він зайняв третє місце. Уявляєте? По комфорту в нас перша, потім я на другому і на третьому місці Антон на Фабії. Він взяв цю Фабію під викуп. От, і це дуже мудре рішення, тому що під викуп тачку треба брати, щоб колись авто стало твоїм. Ну, зараз розмова не про це. Він заробив за 17 годин з пробігом в 430 кілометрів, він заробив 7191 гривню. І я впевнений, що там ще була чаюха і так далі. Я надихаюсь дуже сильно, блін, з таким пробігом така каса не дуже, в принципі, відрізняється від моєї. Якщо в мене каса там на 400 пробігу 7700 гривень, ну, будемо так вважати, да? То в нього 7200, тобто всього різниця в 500 гривень. При тому, що він працював 17 годин, а я працював 18 годин. Типу, майже рівні. От головна думка, типу, стандарт і бізнес. Тому так. Також дякую Данілу з Оксаною на ф'юженах, які прийняли участь у цьому батлі. Дякую Івану, дякую Віталію, дякую Дату, невідомому нашому, найактивнішому. І дякую Карабіну з касою в 2500 гривень. <laughs> Ну, я всіх ціную. Дякую за участь, дякую, що підтримали мене і підтримали також Ігора, який взагалі надихнув на цей батл. От, ссылка на його TikTok також в описі. Коротше, рідненько, треба шевелити цю двіжуху, надихати один одного, працювати, заробляти, спілкуватися. Ми живемо фактично за кермом. І ці чати, якісь такі двіжухи, знаєте, онлайн, то вони, мені здається, якось хоч якось в ці наші темні часи прикрашають наше буття, нашу рутину, як це українською. Тому дякую всім за увагу, рідненькі. Обіймаю, цілую. Все буде уклон. <laughs>